Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таропрогноз для всіх знаків зодіаку на цей тиждень з 21 по 27 жовтня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуйтеся, пишіть у коментарях слово «приймаю». І перший знак зодіаку, який ми будемо розглядати сьогодні, це Овни. Подивимося, що на цьому тижні вас чекає, які енергії до вас прийдуть. Так? Овни на цьому тижні будуть мати нові пропозиції, нові можливості, і вони будуть стояти у такому моменті прийняття важливого рішення. Вам варто пам'ятати, що все, що буде відбуватися навколо вас, буде залежати саме від вашої відповідальності, від вашої рішучості та, знаєте, такого відчуття, чого ви дійсно хочете. Овни на цьому тижні можуть мати таке, знаєте, помірне достатньо життя, тобто це така рівновага, ви будете думати так, над своїми робочими моментами, але при цьому будете також дозволяти собі відпочивати, спілкуватися з тими людьми, з якими вам комфортно спілкуватися та гарно проводити свій час. Якщо вам на цьому тижні необхідна буде допомога, то варто за нею звертатися, говорити, так, знайдуться обов'язково люди, які вам можуть у цьому допомогти. Не накручуйте себе, так, не накручуйте свій стан, а краще одразу звертайтеся до тих людей, з якими вам якраз таки комфортно, і ви знайдете рішення для себе у своїх життєвих ситуаціях. Леви, що чекає вас на цьому тижні? Так, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Так? Леви на цьому тижні будуть горіти бажанням рухатися вперед. Знаєте, таке бажання активного просування, запалювання вогників на своєму шляху. Так? Але бажання можуть не зовсім співпадати з тими діями, які ви можете реалізовувати. Навколо вас дуже багато можливостей, знаєте, як наче якісь шанси вам випадають прямо, але вам дуже важко може бути виходити із зони комфорту. Ви можете не бачити цієї дороги, цієї перспективності саме на цьому тижні. Ваші плани можуть руйнуватися, і ви можете не розуміти, чому так відбувається. Важливо звернутися до людини, своєї знайомої, можливо, із вашого оточення, за мудрою порадою, бо є така людина у вашому оточенні. А також дуже важливо слухати себе, свій внутрішній голос. Дуже варто звернути увагу на свої внутрішні відчуття, чесність з собою, так, допоможе вам відділити оці зерна, так, від шкарлупок. Так? Всі ваші ситуації життєві, які на цьому тижні можуть затримуватися, стояти на місці, які можуть змінюватися, так, руйнувати ті плани, які ви планували. Це все відбувається не просто так. Це для того, щоб ви подивилися трошечки з іншого боку на те, що відбувається, і, можливо, трансформували ті речі, підійшли зовсім по-іншому. Зверніть увагу на свою гнучкість, чи достатньо ви гнучкі у ваших життєвих ситуаціях. Стрільці, давайте подивимося саме вас. Так, яким цей тиждень буде для вас. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, підписуйтеся, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть застрявати у, знаєте, такому виборі. Ви будете роздумувати, чи мені рухатися, чи мені стояти на місці, так, і що мені робити. І якось так, я вже наче й хочу йти, але я ще до кінця не готова того робити. Стрільці, цей тиждень буде нести для вас таку, знаєте, стабільність. Стабільність в емоціях, так, планування. Ви будете намагатися триматися чіткої дисципліни, так, ви будете намагатися дотримуватися тих планів, які ви напланували, але зрушень у ваших справах, якихось таких великих злетів, ні, не буде. Таке враження, як наче ви не помічаєте перед собою тих можливостей, які є прямо під вашими ногами. Ви боїтеся вийти з зони комфорту, особливо, що стосується реалізації робочих моментів, так? Десь, можливо, відкритися більше емоційно, так, тим людям, з якими ви можете працювати і співпрацювати, реалізовувати якісь плани та ідеї. І вам дуже важливо на цьому тижні визначитися чітко з тим, чого ви дійсно бажаєте, тому що можливості перед вами прямо відкриті, але брати ви їх ще якось до кінця не готові. Терези. Давайте подивимося. Терези. Терези на цьому тижні будуть відчувати себе переможцями. Такий, знаєте, тріумф, отримання результатів, яких би вам хотілося, ви можете відчути і бажати того. Ви як от наче прямо зараз, так, знаєте, налаштовані на такий тиждень. Але тиждень може вийти достатньо напруженим. Дуже багато спокус на цьому тижні можуть, знаєте, намагатися вас поставити на якийсь хибний шлях. Дуже багато агресії і напруги на цьому тижні може бути у вашому житті. Ваша задача на цьому тижні тримати баланс і розуміти, що якщо ваші справи десь не рухаються так, як би ви того хотіли, значить зараз дуже важливо звернути на це увагу і подивитися на ситуацію трошки з іншого боку.
Є моменти, в яких ви дуже сильно плаваєте, не до кінця розумієте, чого ви хочете. Через це реалізація ваших планів, ваших бажань може стояти на місці. Ви можете не помічати дійсно того, що для вас має велику цінність. Дуже важливо також, знаєте, зрозуміти, що та трансформація, яку ви на цьому тижні можете проходити, те руйнування планів в вашому житті зараз, показує вам, що настав час проаналізувати ваше життя. Можливо, варто делегувати свою зайнятість, не набирати на себе більше, ніж можете потягти, тому що результативності того немає ніякої. Хочеться бути на коні, але не завжди вистачає на то ресурсу. Близнюки, яким цей тиждень буде для вас, так? Близнюки на цьому тижні можуть відчути таку, знаєте, активну енергію, як наче навколо вас вона прямо запуститься і почне свій рух. Близнюки на цьому тижні можуть відчути потужну таку емоційність, так, вас може дуже сильно гойдати. Цей тиждень говорить про те, що вам варто дослухатися до своїх емоцій, так, відчувати їх, аналізувати їх, чого я хочу, як я себе почуваю, куди я рухаюся. Ви достатньо активна така особистість, так, та людина, яка може за собою вести, харизматична, впевнена в собі, яка має дуже великий запас енергії, але будуть моменти, які можуть вас не задовільняти на цьому тижні, і все це може відбуватися саме через внутрішній стан, через якісь страхи, тривоги, невпевненість у собі. А ви на цьому тижні можете реалізовуватися саме через творчість, через таку, знаєте, енергію активну, так, яка вам може допомагати. Зверніть увагу, будь ласка, на своїх дітей. Дуже важливо помітити, з якою енергією, наповненістю вони виконують те, що їм подобається. Вони нічого не бояться, вони рухаються вперед. Беріть приклад з них, ідіть тільки вперед, не дивлячись на свій страх, пам'ятайте, що це є ваш ресурс, і тоді ви зможете дійти до того, що би вам хотілося. Водолійчики, давайте подивимося, що чекає саме вас на цьому тижні, так? Водолійчики. Водолійчики на цьому тижні будуть намагатися накопичувати свою енергію, так? Яким цей тиждень буде для вас? Ну, скажімо так, знаєте, Труднощі на цьому тижні виникати будуть. Так само, як і шанси будуть прямо біля вас. Тобто, як наче можливості перед вами відкриті, а труднощі будуть з'являтися тоді, коли ви будете застигати. Ви не зможете взяти ті можливості, коли будете зависати у своїй такій жертовності і нерозумінню, куди я рухаюсь, чого я хочу і навіщо мені загалом ці можливості. Ресурсу внутрішнього у вас вистачить для того, щоб вирішити всі ці питання. Але може виникати таке бажання закриватися, закриватися від всіх, так, побути наодинці і звернутися до внутрішнього я. Так ось, саме це звернення може допомогти вам вивільнити дуже великий потік енергії. На цьому тижні вам важливо звернути увагу на фокус того, куди ви повертаєте голову. Саме речі, які вас не влаштовують, повинні залишитися десь там. Фокусуйте увагу на тих речах, які вас задовільняють, які приносять вам результати. І тоді енергія навколо вас буде мати такий плюсовий потік, так, і приносити вам радість і впевненість у собі. А навколо вас дуже багато конкуренції, будуть намагатися вам нашкодити, але ви зможете одразу це побачити та зреагувати на ці дії. Діва, що цей тиждень принесе саме вам? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» та давайте подивимося. Діви, на цьому тижні гармонія від спілкування, задоволення, емоційне таке насичення прямо, так? Яким цей тиждень буде для вас? Діви на цьому тижні повинні будуть дуже важливо поставитися до того, що буде відбуватись у вашому житті. Вам дуже важливо буде прийняти рішення, взяти відповідальність на себе за наступні кроки, які доведеться таки виконувати. Бажання буде виникати закритись, зачинитись, відмежуватися від всіх, побути наодинці для того, щоб реально розібратися зі своїм внутрішнім станом, тому що десь відчуття депресії, поганого самопочуття може виникати через невиправдані очікування, форс-мажорні ситуації, ті речі, які можуть розчаровувати. І прийти вони можуть до вас зовсім неочікувано у вашому оточенні. Люди навколо вас, так, і ви самі будуть поводити себе дуже напружено. Зараз настав час перейти зовсім на інший рівень, і тільки від вас буде залежати, наскільки точно ви готові це зробити, наскільки точно ви готові залишити стару модель поведінки та перейти зовсім в нову. Наскільки ви готові рухатися вперед і відстоювати свою позицію, свої кордони, так, і свої бажання. Переведіть фокус уваги на ті речі, які для вас зараз важливі. Визначіться чітко зі своїм рухом. І тоді під кінець тижня ви зможете отримати рух, результати та задоволення від спілкування з близькими людьми. Тільці, давайте подивимося. Тільці на зараз знаходяться як у тумані. Хочу все і нічого конкретного. Дуже багато бажань, дуже багато якихось думок, але конкретики ніякої. Тільці на цьому тижні, знаєте, справи навколо вас будуть застигати. Зрушення якогось такого, як би вам хотілося, не буде, тому що немає визначеності, немає готовності до руху вперед. Ви постійно повертаєтесь до якихось минулих життєвих ситуацій, знаєте, перебуваєте в якихось тривожностях, страхах, знаєте, бачите ситуації, як наче через рожеві окуляри. Немає готовності переходити на новий рівень життя. І це дуже сильно може вплинути на цьому тижні на ваш внутрішній емоційний стан. Знаєте, ви будете намагатися триматися на одному рівні, будете намагатися планувати, дисципліновано вести всі свої справи. Ви можете на цьому тижні дуже багато мати спілкування, листування, але емоційно вас буде дуже сильно не задовольняти те, у чому ви знаходитеся, що стосується матеріального плану, так, розвитку. Настав час закрити ті питання, які вже давно тягнуться, і провести реально детальний аналіз того, чому так відбувається. Не беріть на себе більше, ніж можете потягти. Залишіть ті ситуації, які зараз вам заважають. Вийдіть із внутрішніх страхів, спрогнозуйте, спроєктуйте так, свій чіткий рух, і на кінці тижня ви побачите полегшення. Козирожки, що принесе вам цей тиждень у період з 21 по 27 жовтня. Козироги на цьому тижні можуть бути достатньо такими, знаєте, аналізуючими, десь навіть різкими. Цей тиждень буде достатньо помірним для вас по енергіям, так? Варто звернути увагу на той баланс, який зараз є у вашому житті. Ви будете стояти перед важливим якимсь рішенням для вас, і дуже було б гарно, якби ви намагалися звертати увагу на те, чи потрібно це вам зараз. Тому що будуть моменти, в яких вам необхідно буде просуватися, і це буде як наче вашою можливістю, але через внутрішні тривоги, невпевненість, внутрішні страхи, Коли ви намагаєтеся брати купу справ одночасно і жодна та справа не реалізується через злив енергії, ви просто можете стояти на одному місці і не отримувати ні фінансів, ні реалізації, ні задоволення. Знаєте, те бажання, яке є зараз на початку тижня, рухатися, перти, так, отримувати результати до кінця тижня може просто зійти на нівець. Тому дуже важливо, знаєте, подивитися своїм страхам у очі та розмежувати ті речі, якими ви займаєтеся. Раки. Давайте подивимося, що чекає саме вас на цьому тижні, так, яким цей тиждень буде для вас. Ракам на цьому тижні дуже ярко підсвітять внутрішній стан, тривоги, страхи, такі, знаєте, блукання у своїй підсвідомості будуть виводити вас на нові якісь рівні та усвідомлення. Тиждень загалом достатньо напружений, достатньо складний в емоційному плані. Раки можуть себе не дуже гарно почувати, дуже себе, так знаєте, зводити більше в депресію, накручувати ситуацію більше, ніж вони є. Ракам необхідно бути готовими до труднощів з оточенням і тими ситуаціями, які будуть просто виринати і от саме через вашу внутрішню невпевненість. Ви знаєте, неготовність виходити із зони комфорту може вас привести у дуже велике розчарування, у розчарування і неприйняття тієї ситуації, яка складається. Знаєте, коли я застрягаю між вибором, так, і не слухаю свій внутрішній голос. Дуже важливо зараз послухати себе, свою інтуїцію, так, і прийняти в кінці кінців те рішення, яке для вас зараз більш актуально. Скажу так, що тиждень покаже вам, які справи зараз ви почали не з того кінця, можна так сказати. Руйнування ваших планів, агресивно напружені енергії, так, покажуть вам, коли і куди варто вам вже переступити. Тут про повну зміну концепції, про перехід на зовсім інший рівень, про те, що навколо вас є можливості, але через вашу власну невизначеність і оцей тривожний страх ви притягуєте до себе такі перепони на шляху. Тому дуже важливо звернути увагу зараз на ті моменти, в яких ви плаваєте.
Скорпіончики, що принесе цей тиждень саме вам? Скорпіони, дуже важливо не обманутися та не бути обманеним. Це, знаєте, такий девіз вашого тижня. Скорпіони на цьому тижні можуть мати достатньо багато складних агресивних ситуацій, конфлікти, як зовнішні, так і внутрішні, непорозуміння, руйнування планів, обмани можуть вилізти назовні. Особливо це стосується спілкування в онлайн-мережах, листування, так, дуже треба бути обережними. Важливо бути чесними з собою та оточенням, тому що ситуація стосовно ваших фінансових можливостей, впевненості в собі, так, та реалізації буде стояти під великим питанням. Саме через нечесність, так, ви можете потрапити у дуже неприємні для вас ситуації. Загалом скорпіонам дуже важливо звернути увагу на свій емоційний стан на цьому тижні, так, та проаналізувати, перед яким саме рішенням важливим ви зараз стоїте. І будьте з собою чесні. Наскільки ви будете чесні з собою, настільки та ситуація повернеться до вас плюс чи мінус. Так, рибки мої золотенькі, давайте подивимося. Ой, риби, дуже прямо все для вас і про вас. Дуже багато емоцій на цьому тижні. Так, ви такі дуже активні от в цьому плані. І цей тиждень буде вас прямо виводити на ті емоції. Рибам на цьому тижні дуже важливо чітко аналізувати своє спілкування. Будуть моменти, в яких ви можете побачити таку, знаєте, нотку обману. Це або обман зі сторони вашого оточення, або ви самі десь себе можете намагатися в чомусь обманути. Але все буде залежати від вашого рішення, від тої відповідальності, яку ви на себе берете. Цей тиждень покаже вам, що ви можете самі себе накручувати, заводити себе в глухий кут, накручувати собі такий депресивно, такий незадоволений стан саме через ті внутрішні обмеження, в яких ви проживаєте. Знаєте, небажання виходити із зони комфорту може спричинити для вас якраз ті ситуації, в яких би ви не хотіли опинитися. Цей тиждень може показати вам, що вам варто звернутися за допомогою, тому що переходити на новий рівень може бути достатньо складно, а прямо вже перед носом новий етап, в який ви повинні таки війти, який може відкрити перед вами зовсім нові енергії, нові сподівання, так, та реалізації. Тому аналізуйте свої емоції, подивіться, які люди вас оточують, в чому ви не можете взяти на себе відповідальність, які ситуації можуть призвести саме до такого стану. Пам'ятайте, що саме ви відповідаєте за те, що відбувається зараз у вашому житті.